Вони вас не трогали. Дивіться, як вони з народом. Міліція з народом. Ми повинні захищати Україну! Чого ви їх трогаєте? Чого ви їх трогаєте?
Дивіться, як ведуть себе з патріотами! Ми за Україну! Злочинна влада знищує країну! Розколює!
Міліція з народом називається.
Там під ногами немає? Україна для України!
Що ж ви командуєте так? Це ж люди.
Ви люди чи що? Що це ви забрали?
Воно, диви, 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 зніми, зніми, зніми.
Що ви фотографуєте? Ви хто такий, що мене фотографуєте?
Іди нахуй. Пошел нахуй, блядь, підарас йобаний, ти. Ти сам поїдеш, підарас йобаний.
Всі палатки забрали.
Ось зніми, ось.
Це наш!
Затримуй туди!
Кольцо взяли в кольцо, стали! Бери руки! Стали в кольцо! Кольцо стали, тримай! Стали, стоїть, все!
Підараси ви, кольцо, йобані, блядь. Полковники йобані в рот.
Стоїм, стоїм,
Це вам приказав.
Стоїм на місці! Все, стали, стоїм, стоїм. Все, стоїм!
Ай! Ай, руки ламають! Ай, блядь! Я!
Бери руку! Що ти хочеш? Давай руку!
Макс, вийди, Макс!
Я заломаю!
Я прошу, синок! Вони вбивають!
Блядь, підараси!
Це депутат міської ради. Ви що, хлопці?
Депутат міської ради!
Хлопці, це депутат міської ради.
Бери того репортера, зая. Бери його тут! Століттями!
Задоволені своєю працею? Задоволені?
Де машина? Машину сюди!
Я зробила
Ви зрадники, ви захищаєте уряд зрадників!
Це вони зараз
Ви повинні захищати Україну, українські цінності! Ви це знищите!
Малого побили, погрузили, зараз грузять старого депутата міської ради. Позвони куди-небудь, мені нема коли.
Ви захищаєте уряд народу!
Хлопці, я журналіст,
Українську армію! Розколює державу! Ви захищаєте злочинний режим! Вони зараз фізично б'ють одного з активістів. Люди, підійдіть і подивіться. Заламали руки і б'ють. А скільки там людей? Ганьба! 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 Ганьба!
Хай покаже, що вони зробили з людиною. Людину покажіть.
Слава Україні! Слава Україні!
Ти, сука,
Ганьба! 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 Свободу! Українській мові!
Молодцы! Ребята, супер!
Захищаєте злочинний режим!
Респект!
Ви зрадники!
Респект! Уроди!
Ви яничари! Ви
Уроди!
Плиту виключить! Били, блядь!
Ви маєте захищати людині погано!
Пошел нахуй отсюда, козел!
Швидка, підійдіть, будь ласка. Чоловіку
Свободу українській мові! Ось так ви захищаєте Україну! Ви людину вбили!
Узяв побив!
Допоможіть, ви захисники правопорядку!
Ви всі сядете, Юра, і ти там.
Що ви зробили?
Уважаемый, я запрещаю себя снимать. Себя я запрещаю снимать.
Одійди.
Він працівник засобів масової інформації.
Іди нахуй!
Свободу українській мові! Обходь, быстрее.
Людину побили, сука, тепер буде не... Ні, його побили. Менти всякі.